Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити фруктовий салат. Для цього нам потрібно один банан, одне яблуко, виноград, чорниця, ананас, а також йогурт. Спочатку нам треба усе помити, а потім нарізати. Ось ми все підготували та нарізали. Виноград я нарізав навпіл, яблука та ананас я нарізав кубиками, банан я нарізав кільцями, а чорницю я зовсім не нарізав. Виноград містить в собі такі вітаміни, як А, Б і С. Яблуко містить в собі такі вітаміни, як Б і С. Ананас містить в собі вітаміни А, Б, С і Е. Чорниця містить в собі вітаміни А і С, а банан містить в собі вітаміни А, В1, Е, В2, В3, В4, В5, В6, а також В9. Виходить, банан тут найкорисніший. Ну а зараз ми будемо збирати наш салат. Висипаємо усі фрукти у тарілку. Банани, виноград, яблука, ананас та чорника. Далі беремо йогурт та заливаємо його у тарілку. Ну а зараз перемішуємо його ложкою. Все, наш салат готовий. Всім смачного!